Триває ефір на громадському інтерактивному та Радіо один. І до нашого ефіру приєдналася відома писанкарка, художниця, викладачка педагогічного фахового коледжу імені Агатангела Кримського у Володимирі Леся Мартинюк. Вітання, пані Лесю.
Вітання.
Доброго дня.
Раді вас вітати в нашому ефірі і хочемо поспілкуватися з вами і про вашу творчість, і про виставку, яка днями відкрилася в арт-галереї культурно-мистецького центру у Володимирі. Розкажіть, будь ласка, які роботи будуть представлені на цій виставці, скільки вона триватиме і як можна буде долучитися до цього заходу?
Дякую. Власне, двадцять п'ятого березня відбулося відкриття виставки живопису і творчих робіт під назвою «Гармонія творчості та майстерності». На виставці представлені роботи мої, як викладача мистецьких дисциплін, і моїх студентів, яких я викладаю дисципліни професійно-практичного циклу. Це рисунок та живопис. Завжди на свої персональні виставки я запрошую з собою своїх студентів. Повірте мені, що треба мати дуже велику сміливість і відповідальність продемонструвати, презентувати свої власні роботи і роботи студентів для широкого загалу. Виставка у нас відбулася, дуже гарна, і на цій виставці було декілька цікавих лінійок, про які я можу розказати.
Та, звичайно, обов'язково хочемо почути, то що це за лінійки, які напрямки і загалом скільки там робіт представлено.
Представлено двадцять дві мої роботи і тридцять дві роботи студентів. Справа в тому, що наша галерея художня має дуже маленьку кімнату, і ми не можемо вмістити більше робіт студентських. Отож, перша лінійка – це було запропоновано студентам такий цікавий проект під назвою «Історія одного натюрморту». Ми займалися колективно малюванням з натури академічного натюрморту. Цей натюрморт був поставлений для студентів-другокурсників. У нас є дві групи на спеціальностях образотворче мистецтво та декоративно-прикладне мистецтво з реставрацією. Студенти-другокурсники разом зі мною, я теж як викладач, вирішила показати майстер-клас малювання академічного, власне. Ось, і студенти е, малювали, вибираючи матеріали на свій розсуд. Це були акварельні фарби, гуашеві фарби, акрилові фарби. Я ж показувала олійними фарбами.
За один прийом було виконано дуже багато цікавих робіт, і ці роботи представлені на цій виставці. Щось ще цікавого. До натюрморту треба було додати щось своє, тому що студенти – це молодь, вони креативні, хочуть творити. Ось, і кожен мав поставити у вазу або квіти, або гілочку до натюрморту, або придумати ще щось своє. Ось, вийшло дуже цікаво, креативно, в кожного є свій погляд. Ну і для художників міста це було цікаво, як хто бачить натюрморт і як він його подає е, з натури. Е, друга лінійка – це ми представили студентів, які займаються малюванням мультиплікаційних героїв або анімаційних героїв і виконують комікси. Студентка четвертого курсу Шаталова Анна, е, ну, власне, дуже гарно вміє подати це. Її роботи зацікавили глядачів, так, ось, і, е, по, і, ну, зацікавили, і ну, це було дуже цікаво на цій виставці. Так само студенти-третьокурсники принесли на виставку свої творчі роботи, які виконали під час дистанційного навчання. Ось, дистанційне навчання у нас на високому рівні. Ось, ми зустрічаємося на відеоконференціях і стараємося малювати так само з натури, а не з фотографій. Е, інша лінійка – це е, було продемонстровано дипломний проект двох студенток Маїло Ірини та Романюк Катерини, які беруть участь у програмі відновлення культурно-мистецької діяльності Українського культурного фонду за наступним напрямком – інтеграція культури та креативних індустрій у європейський культурний простір, посилення зв'язків з міжнародним культурним середовищем для створення позитивного іміджу та всебічної підтримки України у світі. Цей проект нам запропонувала наша міська влада, міська рада, культура, так, відділ культури, і ми проект виконуємо як дипломний, але в подальшому це буде виготовлено в матеріалі, ось як велика інсталяція такого пасхального яйця, яке виконуватися буде колективно у техніці аплікації з яєчної шкарлупи з природнього матеріалу та з побитих писанок. Власне, всі люди, які будуть задіяні в цьому проєкті, будуть відвідувати майстер-класи і свої роботи розташовувати на цьому мега великій, на цій мега великій писанці. Так, ось, а ми просто створили проект, на якому зображена карта України, Ось і регіональні відмінності в знаках писанкарських, і карта Волині, на якій показали Луцьк, Володимир, Камінь-Каширський і Ковель з їхніми ем, логотипами міст, які ми інтерпретували і до писанкарської символіки. Ось, провели такі паралелі. Це було дуже цікаво. Ось, дослідження ще триває. Проект виконаний, проект буде захищатися у червні місяці, але студенти вже показали цю техніку на цій виставці. Ось, ну, е, на виставці було багато громадськості, але здебільшого це художники. Художникам е, було цікаво, як студенти разом з викладачем працюють, як знаходять спільну мову, спільну співпрацю. Ось, отак.
Пані Лесю, от цікаво було послухати якраз про регіональні відмінності в писанкарстві. А можете розповісти трошки докладніше? У нас, можна сказати, вже зовсім скоро Великдень, і хотілося б дізнатися, це якісь різні, е, різні малюнки, різні елементи використовуються в різних районах чи областях, чи як?
Так, все писанкарство українське об'єднує один прекрасний символ – символ сонця, який дає життєдайну енергію, і символ хреста чотирьох сторін світу, який означає відродження, осяяння, спасіння. І ці символи є основою для всіх орнаментів писанкарських, які е, дійшли до нас з трипільської культури ще, так? Ось, над цим працюють писанкарі, і ми подаємо е, символи, от ми подали як волинські символи, дивіться, е, Луцьк – це хрест, так, е, це, звичайно, писанкарський символ, і це дуже цікаво, студенти про це розказували, це дуже довго треба розказувати. Ось Володимир – це квітка ружа, Ковель – це підкова на прапорі міста і квіточки льону. Вони в нас теж складені як квітка, так як квітка. В основі теж є хрест. І Камінь-Каширський – це фортеця кам'яна і кошара. Але цю фортецю ми інтерпретуємо і показуємо як писанкарський символ церкву вежу, яка, власне, об'єднує мистецтво і культуру, і освіту, освіту, мистецтво і культуру.
Пані Лесю, то чи можете ви сказати, скільки людей приблизно були задіяні в створенні цієї виставки і скільки пішло часу на ось ці, на створення цих всіх робіт?
Це моя персональна виставка як художниці. Я є писанкаркою, мене всі толерують як писанкарку і викладача мистецьких дисциплін. Я є членом Національної спілки народних майстрів України як писанкарка. Але освіта у мене художня, і викладаю я рисунок і живопис, і постійна учасниця пленерів міжнародних у місті Володимирі та за кордоном. За кордоном я їздила у місто побратим Володимира, це Кеншин, Польща, і з студентами багато раз в Херсон, Херсонський державний університет, який, який нас запрошував на пленер. Ми малювали в Лазурному і в Желізному порту студентами. Е, маю багатий доробок картин, власне, живописних. Е, вони є пленерні, пленерні роботи залишаються учасникам пленеру. Ось багато картин подаровано, багато картин за кордоном, в приватних колекціях. Е, наразі я сказала, двадцять дві картини були на цій виставці, що дуже всіх здивувало і шокувало. Ось, е, ну, натюрморти люблю і пейзажі. Поки що натюрморти і пейзажі. Можливо, буду малювати іще побутові якісь картини, жанр побутовий хочеться мені спробувати. Ось, е, хто організовував виставку? Я організовувала виставку, але на підтримку прийшов культурно-мистецький центр, який запропонував галерею, ось, і спілка художників, вірніше громадська організація художників «Колорит» нашого міста, відділ культури. Ось, допомогли організувати цю виставку. Ми з студентами готувалися. Це, уявіть собі, студенти другого курсу двох груп, третього курсу і четвертого курсу. Підтримали мене колеги, які прийшли на виставку, на відкриття виставки, наша кафедра образотворчого мистецтва. Ось, е, і от, власне, так і вийшло.
Скажіть, пані Лесю, скажіть, пані Лесю, не плануєте десь ще в, цю виставку презентувати, можливо, в Луцьку, в Ковелі, якщо ви кажете, що там є такі от е, е, твори, які показують різноманіття регіональні?
Викладачі, студенти. Так, нещодавно, буквально минулого місяця, моїх чотири робіт, роботи були у Ковелі, в історичному музеї, в гарній великій залі разом з володимирськими художниками. Ми їздили на відкриття виставки, і там була виставка. Я собі так подумала, що я можу заповнити цей зал своїми роботами і зробити виставку, але це було тільки в планах. І можу до Луцька приїхати з виставкою, це буде цікаво.
Гадаю, наших багато глядачів та радіослухачів залюбки помилувалися би вашими роботами, вашими картинами. А, пані Лесю, а стосовно писанок, то чи є якісь плани перед Великоднем, чи можна десь буде побачити ваші роботи цьогоріч?
Планів дуже багато. Я говорила про цей великий зал Ковелі, і я його можу теж заповнити своїми роботами з писанкарства, тому що писанки я вже оформляю у рамочки, в мене є рамки і цікаві композиції.
Угу.
А на виставці «Гармонія творчості та майстерності» присутні три роботи – це декоративні панно, на яких розміщені писанки. Значить, на одному це «Бірюзові фантазії», я так назвала, інша – це «Рік Альматеї», і ще одна робота «Дерево життя» з писанками, які я дуже люблю. Це автентичні зразки писанок Західного Поділля, звідки я родом. Ось, ем, є ці роботи на цій виставці, можливо, на фотографіях їх немає. Ось, працюю е, у різних техніках писанкарських, але дуже люблю е, е, письмо народне, автентичне, восковий розпис і пропагую тільки волинську писанку, тому що живу на Волині і виховую волинську е, молодь. Ось, е, маю писанки, виконані на курячих яйцях дуже багато, на гусячих яйцях і так само на страусиних яйцях. Це вже такі авторські роботи на страусиних яйцях. Вони не йдуть як атрибут Великодня, а мистецькі твори.
Угу. А де їх можна буде побачити? Чи вони зберігаються у вас вдома, чи де?
Так, це моя приватна колекція. Я можу показати виставку теж <laughs> на виставку. Збираюся до Луцька, можливо, завтра відвезу декілька робіт, тому що там буде монтуватися великодня виставка в краєзнавчому музеї, Волинському краєзнавчому музеї.
Угу.
Ось, і будуть там присутні мої роботи теж.
Угу. Пані Лесю, ну ще трішки хотів вас запитати, як викладача. Зокрема, ви згадували про те, що е, зараз змушені часто працювати онлайн і дітей навчати образотворчому мистецтву саме онлайн. От для мене важко зрозуміти, як це вам вдається і чи дійсно можна передати через Skype чи через Zoom все, всі ті знання, які ви маєте вашим учням.
Це дуже трудно, ми вчимося, але я показую, ми включаємо камеру, е, значить, камеру знімаю, як я малюю, поетапне малювання, починаю від аналізу натури, вчу дітей, як поставити натюрморт, як його проаналізувати, показую, як виконати компоновку, композицію на аркуші паперу, як побудувати. Діти це все в мене знають, ось ці основи образотворчої грамоти, і взагалі твердо переконані, що ніякої творчості не може бути без е, ґрунтовних знань і практичних навичок. І особливістю моєю є те, як викладача, так, що я вимагаю, не малювати з картинок.
Не малювати з картинок – це дуже важко, не перемальовувати з інтернету, ось, з телефону, а малювати саме з натури. Але приходиться з картинок теж малювати, не без того, не без того. Включаємося, у нас є класрум, в МІТ, в МІТі ми працюємо, так, ну, такі відеоконференції, і стараємося знаходити якісь альтернативи. Навіть є так, що коли у нас дистанційне навчання для цілого коледжу, можна прийти в коледж, там одним-двом студентам в аудиторію, сісти за мольберт і помалювати за мольбертом. Так відбувається.
Угу.
Ну і буває ще так, що коли ми на парі працюємо, частина дітей дистанційно, а частина е, очно, онлайн. І тривога. Коли тривога, ми всі відправляємося в укриття і стараємося з собою взяти планшетку і виконувати начерки навіть в таких умовах укриття, які у нас є.
Пані Лесю, а ви в своїх учнях не, чи не відчуваєте конкуренцію, чи все-таки їх сприймаєте як майбутніх колег?
Я дуже тішуся, коли мої студенти перевершують мене як викладача. Для мене, ну, це, це дуже-дуже я люблю це. Ось, і це є почесно. І багато студентів е, потім стають художниками, ось, художниками, майстрами народної творчості. Дуже багато я виховала взагалі майстрів писанкарства, можна їх назвати, і студенти стають художниками. Є молода художниця у нас, Шемчук Діана, в неї нещодавно була перша персональна виставка. Ось, і я приходжу на виставку, так припізнилася, а мені всі колеги кажуть, тут розповідали тільки про вас. Виявляється, ця художниця запам'ятала мене як викладача, запам'ятала наші е, заняття, і вона розказувала, як я вчу малювати. Це було, ну, дуже для мене похвально, можу так сказати.
Пані Лесю, то, е, можливо, ще раз давайте нагадаємо нашим глядачам та радіослухачам е, про ось цю виставку, що зараз відбувається, де, доколи можна буде туди прийти, і разом запросимо, напевно, відвідувати.
Приємно. Так, виставка називається «Гармонія творчості та майстерності», демонструється у культурно-мистецькому центрі міста Володимира в галереї. Ось її можна відвідати в будь-який день, ось, крім понеділка. Місяць буде експонуватися виставка.
Тож запрошуємо всіх наших глядачів та радіослухачів до Володимира і для того, щоб познайомитися з творчістю нашої сьогоднішньої гості.
Так.
Гості, нагадаю, це писанкарка, художниця, викладачка педагогічного фахового коледжу імені Агатангела Кримського із Володимира Леся Мартинюк. Дякуємо, пані Лесю, на все добре і бажаємо вам творчих успіхів і ще більше чудових робіт.
Дякуємо, на все добре.
Дякую, на все добре.